Друзі, привіт! Пропоную відомий весільний пляцок «Ейфорія». У ньому чудово поєднуються м'якенькі шоколадно-кавові коржі, мак та неймовірно смачний крем зі згущенки, вершків і шоколаду. Пляцок виходить дуже ніжний, м'якесенький та чудово нарізається. Мій рецепт перевірений роками, завжди добре вдається, спробуйте і ви. Для шоколадного бісквіту нам потрібно приготувати розчинну каву. Додаємо розчинну каву до гарячої води і перемішуємо. Тоді додаємо какао, добре перемішуємо все і охолоджуємо до кімнатної температури. Окремо жовтки збиваємо з цукром до утворення пишної світлої маси. До збитих жовтків додаємо шоколадну кавову масу, олію і знову все збиваємо міксером. Далі поступово у два етапи додаємо борошно, перемішуючи все на низьких обертах міксера. В кінці додаємо соду, погашену оцетом, і перемішуємо. Окремо білки збиваємо з цукром до утворення пишної стійкої маси. Тоді збиті білки додаємо до тіста і обережно все перемішуємо лопаткою. Виходить ось така пишна бісквітна маса. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин. Таке тісто замішуємо два рази і випікаємо два однакових коржі. У рецепті вказана пропорція на один корж. Далі приготуємо маковий корж. Для цього масло кімнатної температури збиваємо із цукром. Потрохи додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Далі додаємо сухий сирий мак та горіхи і все перемішуємо. Далі окремо збиваємо білки із цукром до пишної стійкої маси і додаємо їх поступово у макову масу, перемішуючи лопаткою. В результаті виходить ось таке пишне макове тісто. Викладаємо його у застелену форму і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 40 хвилин.
Далі приготуємо крем. Для цього вершки із жирністю більше 30% підігріваємо, доводимо до кипіння і додаємо сюди шоколад та перемішуємо, щоб шоколад розтопився. І охолоджуємо цю масу. Окремо збиваємо м'яке масло і поступово додаємо згущенку, продовжуючи збивати. Згущенку теж беремо кімнатної температури. Далі додаємо сюди вершки із шоколадом. Маса має бути кімнатної температури і збиваємо це все разом. Коли все готове, можемо складати пляцок. На низ кладемо шоколадний корж, я зрізала плівку, щоб пляцок потім добре нарізався, і викладаю сюди половину крему зі згущенки. Далі викладаємо макову паляницю і на неї решту крему. Зверху кладемо другий шоколадний бісквіт і відправляємо пляцок у холодильник просочитися щонайменше на 12 годин. Виходить дуже гарний і смачний пляцок, який підійде на будь-яку гостину.